Знаєте, певно, переважна більшість людей ідентифікують себе як віруючі. Тобто хтось говорить, я християнин, хтось говорить, я там дитина Божа, хтось говорить, я там православний, але так чи інакше вони претендують на первородство, тобто на Царство Небесне. Хтось говорить, я там напряму з Богом і тому подібне. І знаєте, як же ж визначається приналежність до Царства Небесного, приналежність до Бога? Ісус Христос, коли був на землі, Він прийшов в єврейський народ. І саме єврейський народ, саме фарисеї, духовенство так зване, вони його і розп'яли. А за що вони його розп'яли? Ісус Христос, сказано, є Слово Боже, яке стало плоттю і прийшло на землю, тобто істина. Вони його розп'яли за те, що він їм відкривав очі на те, що вони е, живуть в ілюзії, фактично. Ісус прийшов і показав, е, хто такий Бог, що таке духовний світ. Ісус показав, що таке покаяння, що таке хрещення в Отця, Сина і Святого Духа. Тобто Ісус відкрив їм очі. І, звісно, їм це не сподобалось, їм не хотілося каятись, їм не хотілося мінятись, їм не хотілося вивчати Слово Боже. Зачитаю вам Євангелія від Івана, восьмий розділ сорок першого вірша. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому, не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав, якби Бог був отець ваш, ви б любили мене, бо я від Бога. Я прийшов, не від себе ж самого прийшов, а мене Він послав. Чому ви мови моєї не розумієте? Бо не можете чути слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо вправди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець, і батько неправди. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх, коли ж правду кажу? Що мені ви не вірите? І, знаєте, сьогодні достатня кількість проповідників правди, проповідників істини, але люди не приймають цю істину, люди не йдуть до церкви, люди говорять, мені не потрібна церква, мені не потрібен пастор, але без церкви і пастиря ви ніколи в житті не спасетеся. Люди Божі – це посередники між людьми та Богом, маяки, які вказують людям шлях до спасіння, тому що в церкві є чітка ієрархія, як і в будь-якій сфері нашої діяльності, в принципі. Тому е, важливо виконувати волю Отця, а не пожадливості своєї плоті. Тому що якщо ми відкидаємо волю Отця, Біблія говорить, то ми, як Ісус звертався до фарисеїв, каже, ви виконуєте похоті Отця свого, волю Отця свого, тобто диявола, коли ми діємо за своїми страстями і похотями. Також Ісус сказав, хто приймає вас, той приймає мене, хто не приймає вас, той не приймає мене. Знаєте, я не по своїй ініціативі пішов і починаю проповідувати там на соціальних платформах. Я отримав откровення від Бога через церкву, через людей Божих, що Ісус є шлях до спасіння. Я так само несу цю істину. Хто прийме цю істину, той спасеться. Хто не приймає істини, той не може спастись. Як і Ісуса не приймали люди, той фактично стоїть в одній черзі з тими людьми, які кричали «Розп'яти Христа» і пустили на свободу Варавву, який був злочинцем, коли, знаєте, коли була така нагода відпускати одного злочинця, і вони замість Господа, замість невинного засудженого Христа, вони відпустили Варавву. Фактично виправдали гріх, а праведника розп'яли і раділи цьому. Тому, якщо я на сьогоднішній день не приймаю людей Божих, не приймаю Слово Боже, а відкидаю його, відкидаю проповідників, відкидаю церкву, то я розпинаю Христа і виправдовую гріх в собі. Тому задумайтесь над цим питанням. Це головне, ключове питання життя кожної людини. Благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб дійсно ви покаялись та прийняли Ісуса своїм Господом, щоб ваші душі були спасені. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.